Коли я робив Міші рекламу, Міша евакуатор, то багато хто мене питав, що ну як ти йому безкоштовно зробив рекламу? Ну я така людина, якщо я можу зробити щось добре, добру справу, то я зроблю. А якщо не можу, то взагалі не мішаю. І люба справа, яку ми робимо, чи добру, чи погану, до нас 100% повернеться. Можливо, не від тієї людини, котрій ми то зробили, можливо, то від сотої людини буде, але однозначно воно до нас повернеться. І в мене сьогодні склалася така сама ситуація. Мені треба було чан підняти, під нього підставити топку, і треба мені було таку от лебьодочку. Весь той круг, кому я телефонував, в кого є лебьодочка, привів мене знову до Міші. А Міша каже: так якщо тобі треба, так які питання? У мене є, бери собі, роби, доробиш, тоді привезеш. Ось так от, друзі. Чи добра, чи погана справа, але вона до нас повернеться. Максим, а ти що робиш?
Якщо чан шліфую, тепер міняю в круг, тому що ми не можемо чан робити від ранку до вечора, тому що в мене ще маленька сестричка, вона частенько спить.
Частенько спить, то що, щоб її не будити, не мішати, то ми робимо там. Є годинка часу, працюємо. Нема, то й не працюємо. Вже 4 дня не працювали. Сьогодні вже там годинку працюємо. «ЕКО-дім», будинок для відпочинку.